Мої вітання, шановні друзі. Це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування, перегляду та активної участі в подальшому інтерв'ю із військовим аналітиком та ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом, з котрим спробуємо проаналізувати все те, що ми маємо на нинішній час на фронті, тому що дуже багато різноманітних повідомлень з'являється. Відтак, пане Олексію, я вас вітаю. І поговоримо трішки, як потрібно себе поводити українцям, зокрема і співвідносно до інформації про наступи Збройних сил України на лівобережжя Херсонщини. Отже, насамперед, мої вітання вам.
Доброго дня.
Отже, пане Олексію, з'явилася інформація про те, що партизани підірвали в Олешках блокпост. Це буквально інформація от останнього дня. І цей блокпост, зрозуміло, на лівому березі Херсонщини. Що це означає? От як потрібно ставитися до такої інформації?
Ну, була інформація про те, що ми захопили плацдарм на лівому березі річки Дніпро. Потім після цього повідомлення росіяни зробили потужний обстріл артилерійський правобережжя Дніпра біля Херсону. Це було повідомлення від достатньо поважного видання, це Американський інститут дослідження війни. Просили багато речників наших Збройних сил Південного угрупування про те, що треба дуже обережно відноситись до інформації, яку ми отримуємо, і не обов'язково одразу це поширювати і розповсюджувати по всім соціальним мережам, тому що це може викликати негативну реакцію, ну, не негативну реакцію, це може негативно вплинути на наші Збройні сили. Ну, вже один обстріл ми отримали після повідомлення, яке базувалося, повідомлення Інституту дослідження війни американського, яке базувалося на аналітики і на якихось міркуваннях виключно блогерів і військових аналітиків з Російської Федерації. Тому, ви знаєте, інколи буває вкиди, і вони можуть вплинути знов-таки негативно на наше ЗСУ. Треба пам'ятати, що війна йде гібридна, ми це слово вже трошечки подзабули, і складова, інформаційна складова гібридної війни, вона дуже важлива. Тому з приводу партизан, які підірвали, ну, ви знаєте, ну, заступниця міністра оборони Ганна Маляр казала, що чому всі вважають, що контрнаступ – це буде якісь танкові удари, там великі наступи великих військ. Він буде відбуватися так, що це буде несподівано для ворога і, звісно, буде несподівано для всіх людей, які не пов'язані зі Збройними силами, принаймні з керівництвом, яке приймає рішення про контрнаступальні дії. Він може відбуватися так, що можна вважати, що він вже розпочався, просто зараз має такий вигляд. Під час контрнаступальних дій, звісно, посилюється Посилиться роль як <clears throat> партизанів, підпільників, сил спеціальних операцій, диверсійних груп, ну і, звісно, артилерійських і інших атак дронами, всім, чим ми можемо, в тил ворога. Це нормальна практика при будь-яких бойових діях. Можна пригадати будь-які війни, ту саму бурю в пустелі, яка тривала 39 днів, із них 36 днів це були артилерійські обстріли, і операція по суходолу займала тільки 3 дні, і звалася вона вже меч пустелі. Тобто, ну, <clears throat> як саме будуть діяти наші Збройні сили, ми побачимо, але активність партизан і активність підпільників – це може означати, що ми вже незабаром, ну, вже ось-ось ми побачимо і інші контрнаступальні дії з нашого боку.
Олексій, ну однак, так, ви слушно говорите, що Ганна Маляр про це говорила, що буде такий певний комплекс заходів, але з іншого боку, ну не дарма ж нам передавали всі ті танки, всю ту техніку для створення броньованого кулака, який був на запит головнокомандувача Залужного. Ось цей весь запит був виконаний, так? Ну і, в принципі, аналітики про це все говорять, що так чи інакше прориви мусять бути, тобто, якщо навіть фантазувати, тобто воно буде все рівно якимось великим проривом, але цьому, вочевидь, буде передувати ось така підготовча робота, так?
Так, звісно. Так, ну ви правильно кажете. Справа в тому, що от контрнаступальні дії фіналом, не початком, а фіналом контрнаступальних дій є саме операція по суходолу. Я надаремно навів приклад з бурі в пустелі.
Угу.
Тобто зараз іде підготовча операція, це може бути артилерійські, ну, безліч заходів, які треба зробити для того, щоб наприкінці, як фінальна стадія, це буде безпосередньо вже атака по суходолу, танкова атака в тому числі. І, ну, ви знаєте, це не дуже добре порівняння, чомусь люблять порівняти з спортом, там, з футболом, наприклад. Ну, якщо вже так, щоб воно було чіткіше можна було побачити, це от як ігра, от вона відбувається там 90 хвилин, але підготовка до цієї гри триває, відбувається, ну, дуже багато часу, і люди тренуються, люди готуються. Так само і наші Збройні сили. Вони тренуються, готуються, вони розбирають можливі варіанти дій під час варіант А, варіант Б, варіант С. І вже коли безпосередньо пойдуть танки і піхота, простіше кажучи, то це вже фініш всієї підготовчої операції, всього комплексу заходів, а не початок. З наступом по суходолу закінчуються контрнаступальні дії. Це фінальна частина, а не початок. Всі чомусь вважають, що початок – це коли ми поїдемо на танках. Ні, це вже наприкінці, коли ми будемо вже заходити і звільняти територію.
Ви, до речі, сказали про бурю в пустелі. 39 днів, так, тривала ця операція?
Так.
І 36 із них по підготовці. Тобто ми приблизно десь якраз розуміємо, що ті от межі, про які зараз говорять, там уже кінець травня, початок червня, це якраз вписується в тих 36-39 умовних трошки більше місяця днів.
Цілком вже атаки по суходолу, ну, тим угрупуванням <clears throat> спільним під час, ну, звільнення Кувейту, мовно кажучи, воно тривало 3 дні. Ну, то, і це було достатньо. Тобто все, що треба було зробити, було зроблено. Це не тільки були обстріли, це було, ну, багато роботи було проведено. І коли було знекровлення армії Саддама Хусейна, то тоді вже так, за 3 дні там багато було цікаво. Там оці саме Абрамси, оці саме Бредлі воювали проти тих самих Т-72, і там дуже цікаві втрати були. Якщо росіяни втратили <clears throat> приблизно 2000 танків, то Абрамсів було підбито 10. Тобто, і то вони там один дружнім вогнем, один поламався. Тобто, ну, от ми кажемо, чим краще ці танки? Ну, от тим краще, що з одного боку втрати 10 танків, з іншого боку втрати 2000 танків. От чим вони краще? От цим вони і краще.
Знаєте, пане Олексію, однак все ж таки я зараз спостерігаю, що Захід, грубо кажучи, не вірить в український наступ, і чимало публікацій з'являється зараз у іноземних ЗМІ. Раніше це було Політіко, яке написало, що адміністрація Байдена вибирає шляхи, як би то так викрутитися, якщо український наступ не досягне своїх цілей. Ось уже зараз виходить Нью-Йорк Таймс, який пише про те, що потрібно трішечки прикрутити гвинтики бажань, скажімо так, української влади та українського суспільства. Чому? Чому вони не вірять? Чому краще повірити і передати техніку, а не писати ось такі публікації? Ну, це таке дуже обширне питання, але якщо маєте на нього якісь свої міркування, то дайте відповідь.
Ну, є міркування, це не тільки ми міркування, це міркування багатьох людей, що оце постачання нам зброї, воно йде в дуже великій кількості, але ну, це не всім подобається платникам податків в тих же самих країнах. Не всі люди підтримують передачу нам зброї, передачу нам фінансів. Тому треба знайти привід, чому це можна призупинити. І цим приводом могло би стати наша не дуже вдала наступальна операція. Тому тоді, ну, бачите, ми їм даємо, вони все одно, навіщо давати, вони все одно нічого не можуть зробити. Тобто це, ну, це точно, що агенти впливу з боку Російської Федерації, навпаки, якщо нам не вдається зробити потужні контрнаступальні дії, то можна нагадати, що нам були дуже потрібні літаки, не літаки, так гелікоптери, нам дуже потрібна була інша зброя, нам набагато більше потрібно було снарядів для наших артилерійських систем, ракет для наших протиповітряних комплексів, ну ті, що ми отримали від наших партнерів. Тому може, що контрнаступ і не досягне якоїсь великої мети, це цілком можливо, бо наперед загадувати, ну це неправильно. Хто знає, як Росія буде захищатися, ми вважаємо, що вони можуть тікати з поля бою, а може вони навпаки будуть там зубами вгризатися і нам буде важче пересуватися. Тому <clears throat> невідомо, як відбудеться цей контрнаступ, але якщо він буде не таким вдалим, як ми собі це намалювали, то треба не зменшувати, а збільшувати кількість зброї. Бо, ну, добре, а в іншому випадку що?
Тобто давайте зменшимо, що давайте приречемо Україну на поразку в цій війні. Ну,
Слухайте, а може це добре взагалі, що вони таке от пишуть, таке говорять, тому що це збільшує туман війни, розширює якусь таку заспокоєність російської верхівки. Можливо, це навіть буде тригерити ту частину населення так званих яструбів, які виступають за війну. Як ви гадаєте, можливо, такі публікації навіть хороший ефект відіграють чи навряд чи?
з такої точки зору, якщо подивитись, ну, знаєте, це таке об'ємне питання, і воно не може бути цілком позитивне чи цілком негативне. Як людина буває повністю гарною чи повністю поганою. Цілком можливо, що це певне ІПСО так зване, тобто це закидана інформація, що, ну, не хвилюйтесь, бачите, там не все в них так добре, багато проблем, дуже багато замінованої території, яку ми хочемо атакувати, це теж проблема, ну і так далі. Тобто там багато може так приспати можна ворога, це дійсно, це може позитивно вплинути.
А можна так приспати ворога, чи він на це не поведеться?
Ну, я думаю, що він не приспиться, тому що в нього є такі Пригожин, Стрілков, Гіркін, які розповідають про те, що вони дають дуже таку, можна таке слово використати, позитивну оцінку нашим Збройним силам і кажуть, що при наступі Збройних сил України то Росія там, як то кажуть, їхнім термінологією ловіть нема чого. Тому, може, ну, я не знаю, ви знаєте, важко сказати. Сподіваємось на те, що наш контрнаступ буде вдалий. Сподіваємось, що якщо він не закінчиться так, як ми це планували, хоча ніхто не знає, як ми планували, ну одразу, якщо це буде не дуже великі перемоги, то розмови про зменшення нам озброєння, це погана розмова, тут треба працювати нашому діпкорпусу, тому що так робити не можна. Ми зараз постійно кажемо, нам не вистачає озброєння. Ми, ну, от те, що в нас є, це дуже добре, без нього нам було б ще важче, але його не вистачає в тому обсязі, який нам потрібно для того, щоб зробити так, як всім хотілося б, вийти на наші кордони за одну атаку. Ну, дивні слова про зменшення постачання, ну, я, знаєте, це не може подобатись. По великому рахунку нікому це з нас не може подобатись.
Дивіться, от ще New York Times у своїй публікації, це зрештою, як і Політіко, писали, що от, мовляв, Україна підготувала приблизно 40-50 тисяч війська. New York Times пише про 12 бригад по 4 тисячі, ну це от якраз там 48 тисяч війська для того, щоб здійснити прорив. Це багато чи це мало? Чи це взагалі цифра, якої, ну, от вона десь так, десь зависла в повітрі, ми взагалі не орієнтуємося, чи це правдива цифра, чи, можливо, насправді їх набагато більше, цих військ, підготовлених українським генштабом, тому що, наприклад, генерал Ходжес говорить таку думку, що насправді генштаб наш український дуже добре захищає інформацію, і він вважає, що військ для наступу набагато більше.
Про що навіть, можливо, не знають американці, я так припускаю, і саме тому такі прогнози і роблять.
Ну, давайте виходити з того, що ми маємо 50 тисяч військовослужбовців. Це військовослужбовці підготовлені, бо вони проходили підготовку і за кордоном, щонайменше 15 тисяч на сьогоднішній день вже підготовлено в цьому році. До кінця року це має бути 30 тисяч. До цього були програми Великої Британії, де 20 тисяч готувалися. Тобто там велика кількість людей підготовлені по вже сучасним стандартам, по так званим стандартам НАТО, і ці люди, ці бригади будуть мати на озброєння не калаші, там, а це буде сучасна зброя, повністю сучасна зброя. По великому рахунку, переважна більшість буде зброя НАТО. Чи здатне таке угрупування робити якісь масовані наступальні дії? Ну, просто виходячи з абетки військової, ну, таке угрупування не може атакувати ділянку фронту, там, яка там 500 кілометрів, наприклад. Ну, ми ж це розуміємо. Тобто це може бути якийсь цілеспрямований удар або <clears throat> декілька напрямків. Ну і просування може бути, ну, приблизно таке саме, як було при Харківській і Херсонській операції. Не варто очікувати, що наші контрнаступальні дії дозволять нам вийти повністю на кордони нашої країни в межах 91-го року. Що буде найбільш пріоритетним? Ну, багато аналітиків вважають, що це має все ж таки буде відрізати Крим від материкової, умовно, материкової частини Росії, вийти на Мелітополь, на Бердянськ, вийти на узбережжя Азовського моря, для того, щоб це угрупування в Криму і все, що там знаходиться біля нього, опинилося в умовному оперативному оточенні, щоб залишився тільки Кримський міст чи можливість по воді, там, по морю щось постачати цьому угрупуванню. Оце була б дуже добра річ, якщо б нам вдалося, нашим наступальним діям вдалося зробити. Але і росіяни очікують саме туди наші контрнаступальні дії, вони там будують фортифікаційні споруди, тому цілком можливо, що це буде на наш наступний наступ. Ви знаєте, ми постійно кажемо, що ми готуємося до наших контрнаступальних дій. Ну, вони будуть, це буде в цьому році, це має бути найпотужніша, найсучасніша операція. Але після цього ми вийдемо на певні рубежі. Ми там маємо зупинитися, привести себе до ладу, порахувати втрати, ну, все, що треба необхідно робити після наступальних дій. І готуватися до наступних наступальних дій. Давайте так, ніхто не казав, що ми цим наступом повністю звільнимо нашу територію. З іншого боку, якщо це буде дуже потужні наступальні дії, ми зможемо суттєво просунутися, цілком можливо, що росіяни, ну, умовно кажучи, капітулюють, припинять бойові дії.
Так.
От тоді, да, тоді, як кажуть багато наших оптимістичних експертів, ми в цьому році війна може закінчитися. А якщо ні, то, ви знаєте, ну, ще раз, неможливо одним ударом звільнити всю територію. Ну, теж
Абсолютно з вами погоджуюся, що одним ударом це неможливо зробити, і це об'єктивна реальність, але з іншого боку, от ми раніше так говорили зазвичай всі аналітики, не лише в Україні, насправді, на Заході, вони теж кажуть, що ціль – ізолювати Крим. Але ось зараз, уже, як, знову ж таки, повертаючись до західних медіа, які не вірять в наш успіх, вони кажуть, що з тими силами наявними Україні вийти до Азовського узбережжя просто не вийде. Ви з ними погоджуєтеся?
ні, не погоджуюсь. З тими силами і з тими засобами, і з тою тактикою, як ми можемо це вести, ну, я думаю, що це цілком можливо, що ми можемо вийти до Азовського узбережжя. Дивіться, це от навіть по мапі зараз видно, це дуже велика ділянка фронту. І перекрити всю ділянку фронту потужними силами Російська Федерація не в змозі. Вони там будують, да, зуби дракона, там різні там рви копають, але та сама британська розвідка, проаналізуючи ці фортифікаційні споруди, сказала, що так, це може бути перепоною для наступальних дій нашої армії, але тільки в тому числі, що всі ці траншеї вирити будуть заповнені бойовими військовослужбовцями, і там буде велика кількість, ну, щонайменше велика кількість артилерії з набоями. Тоді, да, ці рубежі, ці фортифікації можуть стримати наступальні дії наших збройних сил. Але у росіян нема стільки людей і стільки техніки, щоб забезпечити повністю перекрити от і так, як треба, ці лінії захисту. Тому просто сам по собі вирита траншея, ну я не думаю, що вона може більше ніж на декілька хвилин зупинити наші наступальні дії. І, звісно, ми не будемо атакувати, ну це ж, ну, знаєте, такі очевидні речі, навіть якось трошечки соромно казати. Ну, звісно, ми не будемо атакувати, де найбільш потужні фортифікації. Ми будемо атакувати там, де вони найменш потужні. Ну, це ж очевидно.
Ну, дивіться, от зараз, наприклад, видання CNN американське пише про те, що 10 днів мовчання є від Генерального штабу щодо запорізького наступу. Російські воєнкори, так звані, вони голосять про те, що Україна тут готується до наступу. Запоріжжя, ну, наприклад, Оріхів. От чомусь російські воєнкори постійно говорять про Оріхів. Це сильно укріплена їхня ділянка?
Ну, доволі укріплено. Ви знаєте, ну, знов таки, пам'ятаєте, як починалася Харківська операція? Навіть президент України, пан Зеленський, начебто давав наказ, хоча ми розуміємо, що це була теж частина гібридної інформаційної війни, про те, що треба терміново звільнити Херсон і атакувати на південь.
Угу.
І росіяни в це повірили, а була атака на Харків. Тому от зараз про всі ці міста, про які кажуть, що ми там плануємо атакувальні дії, росіяни до них готуються, Ну, я хочу послатися на слова пана Данілова Олексія, який сказав, що в світі є 3 чи максимум 5 людей, які точно знають, як сам буде відбуватися наша контрнаступальна дія. Тому всі аналітики, навіть дуже поважні генерали, навіть з дуже поважних країн НАТО, ну, вони можуть припускати, і ми з вами можемо припускати, але, ну, вони припускають не просто так з голови, аби ляпнути. Вони аналізують ситуацію, аналізують розклад сил, і вони дають доволі такі ймовірні прогнози. Але пан Залужний вміє дивувати.
Пане Олексію, тоді запитаю вас щодо тієї заяви, яку зробив координатор Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі. Ось ми його бачимо зараз на екрані. Отже, він сказав, що раптом, це прозвучало так, ось, що він сказав, що РФ може раптом піти у наступ на кількох ділянках українсько-російського фронту, що вони можуть із покращенням погодних умов в Україні здійснити ось ці дії. А що змінилося? Звідки з'явилися у росіян сили? Як ви взагалі сприймаєте ось цю заяву? Можливо, вона політична і взагалі відірвана від реальності?
Ну, знаєте, пан Кірбі інколи, це теж дуже поважно, це найвища посада в Збройних силах Сполучених Штатів. Ви знаєте, ну, він інколи робить такі заяви, які, ну, щонайменше виглядають такими трошечки дивними. Я не розумію, яка в нього позиція справжня. Ну, він так вважає, ну, що росіяни можуть піти в контрнаступ, він абсолютно правий. Покращились погодні умови, припинилися дощі, ґрунт став твердий і по ньому може проставатися важка техніка. Звісно, по цьому ґрунту можуть робити наступальні дії ну, будь-яка армія, тому що до цього була така певна зупинка в діях безпосередньо по суходолу, тому що суходолу не було, це було болото та багнюка. Ну, нічого такого він особливо не сказав. Де вони візьмуть сили? Ну, я не знаю, де він бачить, що вони візьмуть сили. Ну, тут можна послатися на пана Буданова, який казав, що десь там 120 тисяч вже потрошечку готуються як резерв російської армії, що є. Ну, це теж не нова інформація, бо відомо, що скрита мобілізація в Російській Федерації дає можливість їм долучити приблизно 20 тисяч військовослужбовців щомісяця. Цілком можливо, що цей резерв вони ще не використали. Цілком можливо, що вони спробують на якихось ділянках зробити наступальні дії. Але поки що ми бачимо всі їхні наступальні дії. Мар'їнка, Авдіївка, Вугледар, Бахмут, Лиманський напрям, ну, наступають, наступити не можуть. Тому так, цілком можливо, що коли став твердий ґрунт, по ньому можна їздити на танки. Ну, це дуже така фахова пробачте.
Ну, то це такий капітан очевидність, грубо кажучи.
Да, секрет Полішинеля. Ну, слухайте. Ну.
Але ну, просто справді питання цікаве, чи це, можливо, була політична заява для того, щоб якось от ширму зробити для збільшення, наприклад, підтримки постачання озброєнь Україні, чи навряд чи?
Ви знаєте, такі люди просто так нічого не кажуть, і вони мають на меті ну, якісь дуже такі глобальні цілі, і просто так, ну, такі люди на такому рівні чогось не кажуть. Вони мають досягти якоїсь мети, про яку ми не можемо знати. І ви знаєте, я не хочу критикувати пана Кірбі, тому що, ну, пробачте, де я, де пан Кірбі, і де його інформація, ну, вона більш достовірна, і в неї, ну, на терабайт більше. Тому щось він знає, тому що він так каже. Але так, дивлячись, як то кажуть, знизу чи збоку, ну, інколи деякі висловлення виглядають дивно. Може, це якась велика мета, про яку ми прості люди, знати не можемо, і слава Богу.
Ну, тоді на завершення в мене ще є до вас запитання з приводу заяв Дмитра Медведєва, їхнього зама Радбезу Російської Федерації, який сказав, що у РФ не здригнеться навіть рука застосувати ядерну зброю. Чергове включаються ось ці ядерні лякалки. Ну, в принципі, вже його ніхто не боїться в якійсь мірі, але все ж таки, можливо, десь на відчуттях всередині Захід, ну, я впевнений, що Захід більше боїться, ніж українці, от можливості застосування Росії ядерної зброї. Як ви поставилися до таких заяв?
Ну, ви знаєте, це не саме така його цікава заява. Це він постійно каже, коли нема чим що казати, вони починають витягати ці патефони і розказати, що зараз ми застосуємо ядерну зброю, всіх там переможемо. Ну, це не саме цікаве. Цікавіше він казав десь пару тижнів тому, що на території, ну, в Україні вже давно нема українських збройних сил, що там воюють вояки НАТО, яких долучили, тому що росіяни перебили всі Збройні сили України, і там воюють натівські солдати, і він назвав навіть цифру 3 мільйони людей там воюють. Тобто, ну, от бачите, то у нього було таке серйозне, щось багато було віскі, що він там полюбляє, коньяк, а це небагато, тому це така лякалка чергова. Ну, хай, ну, сказав, сказав. Що далі?
Тобто на це звертати уваги не потрібно.
Ні, ну, скільки можна це, ну, ви знаєте, це як волки-волки, да? Тобто постійно, коли вони намагаються щось розказати, що вони можуть там наступальні дії, там, чи якесь нове групування вони зробили там Дніпро на півдні, і ще якісь, от щось таке, вони таке розказують, і це так викликає певну, ну, стурбованість, починаєш на це реагувати. А коли вони починають казати, що ми зараз застосуємо ядерну зброю, то ну, от я б на їхньому місці цього не казав би. Це одразу стає вочевидь, що в них там, ну, не все дуже добре.
Ну і справді, вже раніше говорив Медведєв саме про те, що якщо раптом буде щось прилітати по Криму, то це буде червона лінія. Ну, по Криму, бачимо, успішно прилітають і безпілотники, і надводні, і підводні, і наземні, і припливають, і все, що хочеш, може бути, тільки ми маємо право завдавати по окупантах на нашій території всім наявним у нас озброєнням.
І припливає, прилітає, припливає. Так, повністю.
Пане Олексію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
І не тільки на нашу територію.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, в ефірі «Фабрики новин». Проаналізували ми наявні останні новини і важливі новини для російсько-українського фронту. Тому спасибі вам, пане Олексію. Відпускаємо вас, бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую.
І дякую вам, шановні друзі, за те, що ви з нами. Будь ласка, долучайтеся активно до перегляду цього інтерв'ю. Поставте, будь ласка, йому лайк або ж уподобайку, якщо говорити більш притаманно українською мовою. Отже, вподобайте це інтерв'ю, поставте цю вподобайку, тисніть також на підписку для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових подібних матеріалів, інтерв'ю, стрімів, аналітики, розборів, оглядів закордонної преси і багато-багато інших типів матеріалів ми разом із колегами робимо на «Фабриці новин». Також попрошу вас писати коментарі неодмінно, тому що чим більше коментарів, тим більша, відповідно, залученість людей до цього відео і до його перегляду, тим більша популярність цього відеопродукту серед користувачів Ютубу. Ну, отже, також можете ставати нашими спонсорами. Тобто кнопка «Спонсорувати» є під цим відео або на головній сторінці фабрики. Ви, натиснувши на неї, дізнаєтеся всі необхідні умови, які потрібно знати, щоб нас підтримати. Тому ще раз фіналізуємо. Підписка, лайк, коментарі і дзвіночок, але зазвичай тут говорять, але ми ще попросимо вас ставати нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе та до нових зустрічей.